Добрий день, це канал Я і мої кози, чи я і мамині тваринки, не знаю, на якомусь буде. Ми з Ігорем на городі, Ігор гарбузиня стягає. Я вибрала всі огірки. Зараз вирву той салат, повикидаю. Там той заберу курам зелененький. А йду, зараз ще вирву огірчиня. Йду сюди до перців, до помідорів гляну. Заберу їх додому, якщо. Бачите, ще одного огірочка знайшла. Бачите, не побачила. Зараз тут повибираю. Так, тут огірки, ті гарбузи всі вибрані. Ось. Так, щось таке то. Зараз це все тут передивлюся, що яке є. Все пообриваю і позабираю. Дивіться, які перчики файні. Бачите. Ой. Красунчики, ще от зверху є навіть. Ще є помідорки, котрі є. Он ще файний перчик. Бачите, зараз їх всіх позабираю та все повириваю, повиношу, повикидаю. Ось такі то справи, що там є пару соняшників, піду заберу, котрі є. Та й таке то. І зачистим город. Напевно, гічку піду по городі порозкидаю, щоб була не на купах, щоб висохла. Та й таке то. О! О! Значить, ковбузиня те треба прибрати з города. О! О. Так, щось таке то. Будемо працювати. Ну, а що скільки навибираю, тоді вже вам покажу, що і скільки і чого. Ось такі то справи. Така у нас зачистка городу, як то кажуть. Ось так. Поки місь вам пауза, а я буду працювати. Так, там перці вирвала. Ну, зараз покажу. Вирвала пару помідорів вершків. Ось перці мої.
Ой, бачите. О, ще пару помідорчиків знайшла, то й останеться покамість. Змерзне, змерзне. Не один, то небагато. Ну і нарешті мій баштан. Мої кавунчики позбирати треба. Мої диньки. Вон там ще одна здорова, гарна, ну а ті менші. Зараз все позбираю і тут повибираю всі ах ти, їхні бадилля повиношу. Ось таке то діло. Так що будемо працювати. Далі виберу кавунчики, а тоді піду соняшники пообриваю ще. Та й усе, та й підемо додому тоді. Ось такі то діла. Так, кабачиня вирвала. Водиня з кавунів з дині вибрали. Зачистила. Ще знайшла три кабачки молоденьких. Зараз їх десь в пакет туди всуну. Цих три пакети я нарвала кавунів. Там знизу пару перців, а тут дині. Ось. А ще котрогось дня прийдеться, десь ближче туди викопається, як орати. Вирветься буряк, там ще морква та пізня є. Вирветься. Та й усе. Зараз йду огірчиня виберу. О, вже нема огірків, все, треба зачистити їх вже. Та й таке то. Ось такі то справи, так що зараз тут ще зачищу і виволочу, і той салат повириваю, і усе, і все буде. А капуста та пізня, вона ще не важна, ще хай поросте трохи, поки горати город, я знаю, коли то буде. Ну, якось воно буде. О, бачите, гляділа, де той огірок. Думаю, мав бути ще один насінник, невже зогнив? Ні, не зогнив, він є. Просто Люба сліпака зловила. О. Ось такі то справи. Так що хай все у всіх буде добре. А ми далі працюємо. О. Попрацюємо і додому підемо. Цибулька зелена вже починає вилізати. О, та й такі то справи. Ну нічого, все буде добре, все буде прекрасно. А я буду виривати огірчиня, щоб зачистити її тут площу. Ось такі то справи. Станеться у нас тільки морква, буряк і капуста перед тим, як орати, забрати.
А коли це буде, то його ніхто не знає. Ну, ще тут, де гарбузи були, поскошувати, треба загорнути буде. І також винести. Цю межу ще покосити треба буде. Ну, а знову я не знаю, Ігор скаже, чи треба його буде скошувати, щоб легше орати, чи ні. Чи мороз візьме, воно і так змерзне. І таке може бути. О, так що ось такі то справи. Ладненько, треба працювати. Ну і все. Огірчиня стягнула, зараз Ігор забере, виволоче. О, я вирвала салат. Пару патичків, щоб було інакшого салату насіння. Та й все. О, зараз йду гляну. Котрі соняшники. Котрі соняшники є непотрібні, вирву, витягну баделяча. Ось, та й ото таке. І все, і наш город саме основне буде зачищене. Так щось таке то. О, ще один гарбуз остався, людочки, на городі. Але чи він гнилий, чи ні, не знаю. Оцей соняшник, бачите. І не завинні, і такий, як був, такий є. А ще один гарбузик. Ну, то завтра заберемо, десь все одно візьмемо. Так, цей вроді пустий мав бути. Чи ні? А, трошечки є. Ну, його, напевно, викинемо. Бачите. І цей пустий. Так. Ось так, бачите, як Ігор накладає паровозика на нитку. О. І тоді витягує донизу. Фух. А вам скажу всім па-па, до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все буде добре. І гарного всім дня. Всім па-па.